Планета кіно це щось. Ам'ятай. Усі тварини небезпечні. Усі тварини. Усі вони. Тримайся подалі від незнайомців. Хай, я йоржик я та фіті. Привіт, та фіті! І до побачення, кабанчику. Тебе вкусили. Дідусю, невже нічого не можна зробити. Блакитна клітка. Яка начебто все сті. І дідуся теж. Я піду по неї. Ти стежив за мною? А як інакше мені врятувати твого дідуся? Припини ходити за мною. Це що, пустеля? Дурень, дурень, дурень. Беззахисні тварини зовсім одні в пустелі без води. А навколо змії та шакали. Привіт сурикатику! Йоржику, чекай! Вам двом пощастило, що у вас є я. Де ти, друже? Ти усівся на мене. Якщо хочеш кого задирати, починай з кабана! <звіст> Якби ж то дідусь це бачив. Більше за все в світі я хотів мати свою. Я не покину тебе самого. Це ще згорить? <звіст> Твій хвіст. <звіст> Фіті, крізь пустелю. Я вибачаюсь, але це моя закуска. Скоро у кінотеатрах.